10 серпня у випуску програми «Вісті» ми розповідали про непорозуміння між мешканцями будинку 73, що по вулиці Січових Стрільців у селищі Лисець, селищною радою та церковним комітетом Української греко-католицької церкви. Продовження історії далі у сюжеті.
Коротко лисецька історія виглядає так. Будинок номер 73, що по вулиці Січових Стрільців в селищі міського типу, до 1939 року був резиденцією місцевого священника. Далі перейшов у власність держави. Тепер місцева церква хоче відновити справедливість.
Я, піднявши всі документи, подивився, що немає свідоцтва на право власності, почав, навіть не я, швидше почав старший брат, почав оформлювати документи обласному ОБТІ для того, щоб нам видали свідоцтво на право власності.
Все б нічого, але тут мешкають люди з державними документами, паспортами і ордерами. Зрозуміло, що від 1939 року тут змінилось кілька поколінь, народились нові мешканці, яких навіть приписали у цьому будинку вже після того, як сесія селищної ради прийняла рішення про передачу колишньої резиденції церковній громаді.
Я є учасник 1993 року, як селищна рада. Я був тоді заступник голови, як ми прийняли рішення, аби повернути церкві цей будинок.
Це було на початку 90-х років, як прописували людей, але люди, ті, що зараз проживають, і Медвідь, і Івасєви, вони мають ордера. Як їм видавали, хто їм видавав на той час, так я зрозуміти не можу, тому що не мені візувати ці рішення.
Я їм запропонував, що поки ви живете у церковній резиденції, прийдіть, ми заключимо договір на проживання і згідно того кошторису Кодексу закону України про житловий будете сплачувати у церковну касу.
Тут, мабуть, юристи мали б пояснити, як квартплату за квартири, які перебувають на балансі в комунгоспі, мешканці мають платити де-інде. Людей ніхто ж на вулицю не виганяє.
Я ж не збираюся людей виганяти під небо. Поки людина не буде мати житло, ми це питання, звичайно, вирішуємо надзвичайно порядно, аби людина не була ущерблена і не, знаєте, як каже, не викинена нікуди.
Житловий кодекс забороняє виселяти людей, тобто нам, як селищній раді, без надання їм рівноцінного житла. Тобто селищна рада повинна цим людям для того, щоб виселити і змогла церковна громада розпочати ремонт в даній резиденції, ми повинні їм надати рівноцінне житло або житло більшої площі.
За їхньою згодою.
Тепер справа перебуває в суді. Селищна рада позивається до мешканців будинку номер 73, третя сторона – церковна громада.
Зробили самовільну прибудову, на яку не мали дозволу ні від селищної ради, ні від архітектури. І внаслідок цієї самовільної прибудови в ОБТІ рішенням реєстратора нам відмовлено у тому, що нам видали би свідоцтво на право власності.
Рахунки Лисецької селищної ради заблоковані, ніякого будівництва в населеному пункті не ведеться. Отець Ярослав Дирів доїздить з Богородчанського району, долаючи 20 кілометрів шляху в неділі та свята, і вважає це великою незручністю. Хотів би жити на парафії. Мешканці будинку теж хотіли б жити спокійно. Свого часу вони не приватизували свої квартири, бо будинок нібито мали зносити. Тоді лисецька історія була б зовсім іншою.